Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про сучасну фізику в сучасному житті. Допоможе нам розібратися в цьому питанні Володимир Заболотний, завідувач кафедри фізики та методики навчання фізики, астрономії Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України. І повірте, я це ще не все назвав, не всі регалії, які є в пана Володимира сьогодні. Але, знаєте, я колись чув таку фразу: якщо ви хочете, щоб ваше життя було сповнене дивом, магією, чимось потойбічним, так, щодня, не вчіть фізику. <laughs> І це для вас буде диво і магія, всі якісь явища, які ви будете спостерігати в своєму житті. Наскільки фізика, ну, основи фізики, так і вивчаються в школі, важливі для нашого життя? Ну, таке загальне питання, але хоча б можна якусь конкретику.
Дякую, дякую, зрозумів. Доброго дня, шановні слухачі. Відповідь на перші ваші слова, можу сказати так, ні кроку без фізики. Справа в тому, що людське життя пов'язане з тим середовищем, в якому ми існуємо. А це все фізичні явища, це природа. І розумітися в цих явищах, вміти правильно їх використовувати для покращення власного життя, для розвитку, для становлення, для пізнання світу. Це найхарактерніше, що властиво для Homo sapiens. Да.
Угу.
Тому що людина пізнає світ, вона хоче бути кращою, а без навколишнього середовища, без навколишнього світу, без розуміння явищ, які нас оточують, без розуміння, чому є день і ніч, чому є зима, літо, весна, осінь, і де перебуває земля і сонечко, ми повинні розумітися. Якщо ми цього не знаємо, ми ні кроку не зробимо вперед, тому що ми не будемо знати, що таке сила тертя. Ось відповідь на ваше запитання.
Так, елементарно. Спочатку людина зрозуміла явище, а потім почала шукати пояснення цим явищам.
Мабуть, заперечу вам. Людина спочатку пізнає факт.
Факт.
Вона бачить щось, спостерігає за ним. Якщо це повторюється часом, періодично, то вона задумується, чому це стається. А далі вона шукає інструментарій для того, щоб якось це в кількісній мірі виразити. А може, це якісна тільки річ, наприклад, веселка. Ми спостерігаємо. Але тут знову ж таки, де треба, щоб був спостерігач? Де потрібно розташувати сонечко? Де повинні висіти краплиночки водички, в якому відбудеться заломлення і відбивання світла? Тільки тоді стане зрозуміло. І це зрозумів перший Ісаак Ньютон на своїй призмочці, коли він так раптово, випадково сталося, що промінчик світла попадав на призмочку, і він побачив, що світло складається і розкладається на кольори, і основних з них 7 ми зараз і використовуємо в телебаченні, зокрема 3, і змішуємо ці кольори.
РГБ.
Да.
Так називають.
Да.
Червоний, зелений і блакитний. Добре, пане Володимире, чому Фізику прийнято називати складною наукою. Сам, чесно скажу, зізнаюсь, в школі сам кривився від фізики. Нібито так, до 9 класу все нормально йшло, а потім пішов 10-11, де пішло все складніше. Ну, боже, яка це складна наука? Та сам так думав.
Не повезло вам з вчителем фізики. Фізика з якихось позицій, кимось висловлена думка була, що вона важка. Не думаю, що легше українська література, де треба читати багато томів, творів, які написав, і запам'ятовувати.
Запам'ятовувати так само.
Чи то хімія, чи то біологія, де величезна кількість термінів, та будь-який інший предмет. Справа в тому, що на процес навчання фізиці досить суттєво впливає середовище. Зокрема, в нашій державі, яка здійснила перехід від індустріального суспільства до постіндустріального суспільства, змінювалися підходи і погляди. Якщо ви пам'ятаєте, можливо, там кінець 90-х років, 80-90-х років минулого століття, то тоді було так зване політехнічне виховання, спрямованість на підготовку, пряму підготовку інженерів, пряму підготовку робітників, робітничих спеціальностей, скажімо так. А потім, в зв'язку з переходом, в зв'язку з появою того, що ці фізики і техніки, і інженери придумали, це комп'ютери, це гаджети, які зараз ми називаємо, це різні технології будівництва і садівництва, збору урожаю, посіву, прийшли до того, що ці науки почали інтегруватися. І, в принципі, сьогодні не можна сказати, що існує окрема фізика, окрема біологія. Існує біофізика, існує біохімія, хімічна фізика, фізична хімія. Тобто такі інтегральні речі. Але стрижневою наукою залишається фізика, тому що вона забезпечує розуміння навколишнього світу. І оце має бути основою роботи в школі. Скажімо відверто, кожен учень, йдучи до школи, він не знає окремо хімії, біології, фізики. Він щось бачив, щось чув від тата з мамою, від сусідів, від друзів, від найближчих. Але вчитель йому розкриває світ. І сучасна школа, якщо візьмемо програми сучасної школи, це пізнай світ. Да? Спочатку пізнати треба, побачити ці явища, навчитися їх розпізнавати. А потім поступово ми переходимо до другого етапу, основної школи, де вивчаємо вже конкретні закони, які з року в рік повторюються незалежно від нашої свідомості. А потім ми покладаємо сюди ще і математичний апарат. І разом все це формує світогляд, розуміння світу. Без чого не може бути людина.
І ось оце спільне таке дає можливість розвитку мислення людини. А без цього взагалі жодна галузь, жодна сфера не розвивається без мислительних операцій. І так сталося, що фізика, як представниця природничих точних наук, вона вимагає, по-перше, точних формулювань. Ну, наприклад, от у вас навіть написано «місто над Бугом». Ну, і з позиції, з мого погляду, місто не над Бугом, а місто на берегах Бугу, біля Бугу. Розумієте? То воно може там літературно, це абстрактно так сказали, да.
Ну, ми абстракти, так.
Але фізик повинен сказати «місто на берегах Бугу». Тобто, якщо ми говоримо конкретне фізичне явище, ми не можемо його вирізняти якимись іншими словами, які не є характерними, не характерними для цього явища. І ось у цьому, звичайно, ота складність, про яку ви сказали, що потрібно чітко запам'ятовувати деякі речі і їх правильно формулювати.
Угу.
Фізика ще відрізняється від інших дисциплін тим, що вона користується фізичними величинами, а вони відрізняються від математичних величин тим, що вимірюється. Фізика вимірює, кількісні речі визначає. І знання цих величин теж потребує запам'ятовувань. А це інший рівень сприйняття. Він вимагає зусиль. І впродовж цього, що скажу, зараз от технології сучасні, всі розвивають, без сумніву, це потрібно, це важливо. Але знову складається таке враження, що навчатись легко.
Угу.
Це неправда. Навчатись важко.
Ну, навчатись взагалі, це найскладніша праця взагалі вважається.
Це важка праця. Так, так. Але коли, умовно скажімо так, натиснувши на дві кнопочки там на комп'ютері, в пошуковій системі ти знаходиш ту чи іншу інформацію, це не значить, що ти навчився.
Ти знайшов.
Ти просто так щось знайшов. Що, знайшов 5 копійок. Чи ти став вдвічі багатшим? Ні. У тебе було навіть 5 копійок, то 10 копійок це вдвічі багатшим. Але ти не став розумнішим від цього і так далі. Просто знайшов. А спосіб заробітку стає іншим. І ось фізика, як наука про оці всі життєві речі, факти, вона, ну, розвиває людину. Вона готує її до життя. І тут належно сказати тому, що для цього існують спеціальні навчальні заклади.
Угу.
І цей навчальний заклад я вам представляю Вінницький державний педагогічний університет. Ми тут навчаємо.
Ту людину, яку будуть потім називати вчителем фізики, математики, інформатики, чи вчителем української мови і літератури, тут навчається людина, яка буде навчати, мислити, формувати поняття, формувати образи, формувати навички, уміння, розпізнавати явище і характеризувати. І використовувати для покращення власного життя. Вибудови бізнесу в кінці кінців. Так? Стати керівником великого якогось закладу, чи організації, чи підприємства. Сонячні батареї сьогодні виготовляють в Вінниці, так? Але це фізика. Це ми кажемо, так, енергетика така без. Так, там стільки треба знати, що мало не покажеться.
Угу, угу. То не просто поставив пластину до сонця і все.
Так. Так. І тому це все в комплексі, воно здається важким.
Угу.
Але саме основне, знаєте, що вчитель на початку зустрічі з учнями пояснив основи, на базі яких далі вже вибудовується освітня траєкторія кожного учня. Якщо він це пояснив, чудово. Учень далі вже рухається. Сьогодні джерел інформації величезна кількість, але в них треба розбиратися. Їх потрібно відкидати, їх потрібно аналізувати. І ось цьому ми навчаємо наших студентів, зокрема.
Змінилось навчання за останні 15 років? 20 студентів фізмату.
Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі навчання. Навчання,
Підходи.
стосовно методик, технології навчання, без сумніву.
Методик, так. Угу.
Без сумніву.
В чому різниця це?
Якщо відмінність проста. Раніше було джерело інформації вчитель і підручник. Ну, деколи там радіо було, слухали, потім з'явилося телебачення, появилися невеличкі, але то не були предметні, скажімо так, налаштування. Сьогодні появилася значна кількість речей. Це і всі технології комп'ютерного характеру, це і освітні програми, це і симулятори. Це, ну, не можна перерахувати все, тому що це надзвичайно багато. А це що значить? Чи змінилося питання, які вивчаються? Скажімо так, вони модернізовані, але не змінилося.
Угу.
Закон Ома змінити не можна, його треба вивчити.
Ну, так.
А от як швидко його вивчити? Для цього використовуються технології. І ці технології дають можливість просто пришвидшити Формування понять. А це звільняється час для того, щоб практично застосовувати.
Угу.
І виробляється вміння, навички, як, що вільний вже від цього час учень може виконувати лабораторні дослідження, проводити дослідження, які електричні лампочки, наприклад, більш енергетичні, які менш енергетичні. Або просто сісти в холодну пору в автомобіль, наприклад, вікно запотіє в автомобілі, зрозуміло, да? І подивитися, як автомобіль рухається і що він бачить. Виявляється, коли автомобіль їде, в нього в фарах лампочки накалювання, це буде один спектр. Якщо це будуть діодні лампочки, це буде інший спектр. І таким чином він досліджує. Тому що явище дисперсії ми йому швидко розповіли. У нас був інструментарій для цього.
Угу.
І в цьому контексті, звичайно, змінилося. Хоча самі основи залишилися тими ж самими. Просто ми змінили прийоми, способи, темп навчання. Але нашого впливу мало. Нашого впливу мало. Так якось складаються об'єктивні обставини і обставини зараз особливо пов'язані з ковідом і бідою цією, яка в нашій державі, цією війною. Ми змушені практикувати ось такі дистанційні форми, які дають можливість формувати фізика саме з позиції тактильних речей. Фізик повинен вимірювати, фізик повинен мати обладнання. І будь-яка людина, якщо вона хоче побачити спектр, в неї повинен бути спектроскоп.
Угу.
Якщо ми хочемо розібратися там в системі осідання еритроцитів, майбутній медик, він теж повинен мати обладнання, де він визначить цю швидкість осідання. Тому розуміємо, що не всі кабінети з фізики сьогодні мають достатньо обладнання, яке дасть можливість використати в повній мірі. Ну, з цією метою ми використовуємо ці симулятори, ці програми комп'ютерні. Але, знову ж таки, потрібно їх вчителю використовувати так, щоб було зрозуміло, що це не замінник практичних дій, а це прискорювач. Є процеси, які ми не можемо зробити під час уроку, тому що це швидкоплинний процес, або це процес тривалий в часі. Тому ми використовуємо такі відеозаписи, де можна дійсно скомбінувати, пришвидшити, сповільнити. Але це залишилося на старому. Але темп навчання, зрозуміло, що зріс. Я ще перепрошую, я скажу, що у нас в університеті ми маємо таку можливість в зв'язку з тим, що ми намагалися зберегти обладнання, те, яке придбали в свій час, у попередні роки.
Так, прошу.
І зараз, в міру можливості, студенти ми на лабораторних роботах практично виконують всі нормативні лабораторні роботи. Все те, що він має знати з позиції загальної фізики, як вищого рівня, і з позицій шкільної фізики. Всі лабораторні роботи проробляють. А це ефект той, про який ви сказали. Ми зараз виставляємо сучасні роботи і сучасне обладнання, яке дають можливість цей ефект побачити.
Угу.
І зрозуміло, коли учень такий ефект бачить, він здивується. І тоді завдання вчителю вже пояснити, це тут не гра, це не маніпуляція, а це таке явище. Ось воно пояснюється тим, що кожне тіло має займати стан з мінімальною потенціальною енергією. І вам, як філологу, я наведу такий приклад, ось зовсім недавно. Ми бачимо, як цвіте чи квітує яблунька, наприклад, чи там будь-яка черешенька, а потім з'являється яблучко чи персик. От звідки воно взяло енергію? Бо ж воно потім падає на землю. І учень думає, звідки це дійсно? Хто йому? Хтось каже, що це ми поливаємо, удобрюємо, ці добрива. Да, згоден. Водичка повинна бути. І виноградик до 8-го поверху піднімається тільки не за рахунок того, що тиск піднявся, та, там, бо 10 метрів все, він більше не підніме атмосфера. Як? І коли ти починаєш говорити, що вся енергія, яка в нас отут є, яка нас оточує, якою ми користуємося, це енергія сонця, це для учня стає певним відкриттям. І стає йому цікаво.
Мені як філологу теж цікаво, але, знаєте, ще цікаво, хотів би показати нашим глядачам, хто буде нас дивитись, оцей прибор, це називається перископ, якщо я не помиляюсь, так? Який теж виготовляється в нас в педагогічному, правильно?
Я скажу так, що ми, як і наші воїни, учителі, теж на передньому краї. Тільки в нас край чуть інший. Ми готуємо тих, хто вмітиме керувати цими складним обладнанням, яке є сьогодні на озброєнні в наших військах. І це інженери, які розробляють їх, це і слюсарі, і токарі, ну і відповідно вже той, хто власне керує, пілот там, чи гармата, коли вистрілює. Це все люди навчені, вони повинні розуміти, як рухаються тіла, які відірвалися від землі. А звичайно, це далекість польоту від цього залежить.
Під яким кутом і так далі.
Це планування, як да, планер такий, да, як він летить, чому літак літає і не махає крилами.
Угу.
То теж все це фізика. І ось у нас є такі лабораторні роботи, де ми вивчаємо, які сили діють на крило. Там є спеціальна така повітряна дуйка, вентилятор такий, який перевіряють так, як в автомобілі перевіряють на опір середовища. Ось і студенти вивчають, як розташоване крило, чому воно літає. Ну, а в основній школі, де вивчаються закони відбивання світла, зокрема, от вивчають учні дзеркало плоске. Ось, і це плоске дзеркало ми використали для того, щоб побудувати ось такий перископ. Це ще в Першу світову війну вже от такий на дерев'яній основі, він колись був виготовлений і прироблений такий до тієї рушниці, якою користувалися тоді. І зараз ми виготовляємо разом з нашими студентами, з бувшими аспірантами, випускниками нашого університету. Ось ми в міру своїх сил і можливостей виробляємо. Це такий пристрій, засіб, скажімо так, який дає можливість бути, перебуваючи в окопі, не висовуючи голови з окопу, побачити, що там поблизу твориться.
Угу.
І часто густо це зберігає людське життя. А це найголовніше для будь-якої війни – зберегти людське життя. І ось ми їх виготовляємо, ось так їх фарбуємо. Це все студентські роботи. Ми закупили 3D-принтери, виготовляємо їх. Ось ці накладки. Це звичайна труба. А тут накладочки, які в нас є. Ось. Ми виготовляємо це, тому що студенти, по-перше, вивчають 3D-принтер, як його обслуговувати, як він працює, його дію. Тобто паралельно з навчанням ми використовуємо ще ось такі речі для того, щоб розумів студент, майбутній вчитель, він же доносити буде потім ці свої знання до учнів, як можна використовувати от елементарні, прості фізичні знання і чому людина про них повинна знати.
І доносити буде практичні знання. Я, знаєте, що зрозумів під час нашої розмови, після нашої розмови в ефірі, що фізика – це цікаво. Насправді це дуже цікаво. Ну, для кожного. Я вам уже слово не даю, тому що ми закінчуємо ефір. І ще я зрозумів, що з вами можна говорити дуже довго, Володимир Федорович. А <laughs> цикл про сучасну фізику в сучасному житті.
Можемо цикл передач зробити з вами.
Ми намагалися впродовж 20 хвилин, навіть трішки більше, обговорити це питання. І нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був Володимир Заболотний, завідувач кафедри фізики та методики навчання фізики, астрономії Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України. Дуже дякую вам, що прийшли, що знайшли час.
Дякую за запрошення.
А проєкт «Інсайт» завершується на сьогодні. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.